Доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, як називають базарний день. Ми йдемо на ринок. Зараз, ну, та йолки-палки. Собака стоїть і машина. А по чому кабачки?
По тридцять гривень кілограм.
А оце така цибулечка.
По десять.
Ото такий пучок, да, по десять. По тридцять гривень кабачки, да? По тридцять гривень. Так, я ще хочу сьогодні подивитися рози. Якщо оті ж... І ще одна собака. Рози, які я ото в прошлий раз хотіла купити, та не купила. А огірки почем? Почем огірочки?
Огірочки по п'ятдесят.
А картошечка? А лаванда ото у вас там стоїть. Ото такий букетик, да? сорок гривень.
А, вже достаточно, да?
Так, тут люди. Тут люди.
Дорогий був.
А малина почем стакан? п'ятдесят. Дивіться, які вже кабачки. Кабачки вже на огороді есть.
Приблизно.
А помідори почем?
сто червоні і сто двадцять рожеві.
Понятно, а картошечка отака?
сорок гривень.
сорок гривень. І ромашки тепер є. Коли я знімала відео посуду, хотіла у вазочку ту свою красиву ромашки поставити, то їх не було. А тепер, як я вже все зняла, то вже ті ромашки є. А огірки почем?
дев'ятсот тридцять.
Почем огірки?
п'ятдесят.
Лаванда.
Беріть, або дивіться, по двадцять.
А морковка почем? Це три штучки двадцять гривень, да? А часник почому?
Часник двадцять п'ять двадцять.
Зрозуміло. А кабачки?
тридцять.
тридцять. Зелень вся в пучках, люба зелень, вся по десять гривень. А оця клубника така по чому? По чому? двісті. двісті. Клубника двісті. Та що таке оце?
Сейчас ми тут спитаємо. А оця,
Клубника двісті двадцять.
забула, як називається. А отакі помідорки почем? сто шістдесят?
Да. сто сорок.
А часник почем?
Продают вот такой город.
сто.
сто за кіло.
Понятно. А оці кристал почому?
сто сорок. А кабачки почем?
сто сорок. Чули всі, по чому помідори на ринку? Здрасте, девушки, красавицы, добрий ранок.
Добрий день.
Доброе утро или день, да? Добрий ранок чи день?
Ну, сонце вже пече, то будемо считати день.
Да, да. Сейчас, от сейчас я спеціально підійшла до знакомої жіночки, яка скаже вам, той, хто мені написав, про огірки і кабачки. Скажіть, є на городі?
Є, на городі кабачки є, вже курям даємо вовсю.
Чули всі?
Цілий базар он кабачків, де ж ми б набралися.
Ну, і огірки ось люди ж сидять, кажуть, і огірки є.
І огірки.
Не вірять, кажуть, нема.
Земляні ґрунт, вже городні огірки.
Єсть. Є огородні огірки і кабачки, вже ж сезон такий, вже ж,
Да, вже помідори буріють, або не буріють, а біліють, так що через дві неділі будуть на городі.
вот, уже і помідори будуть на городі. Так що, хто там писало мені?
Все буде.
Будь ласка, чули, це ж не я придумала.
Ні, ні, все є.
І чуєте, і кури клюють кабачки вже.
Да, вже годуємо.
<laughs> А по чому кабачки?
двадцять п'ять уже. Якби ж їх не було, то по сорок.
Слава Богу. Ну да, картошка, а цибуля по чому?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А оця, оце у вас огірки по чому? Ти, у вас ще й абрикоски є, чи вже немає? А по чому? Ой, які гарні.
п'ятдесят. А по чому огірки?
Жаль.
п'ятдесят.
А смородина по чому?
сто тридцять. А картошка почем?
сто тридцять.
тридцять п'ять, тридцять п'ять. Оця? Оця, да.
Це у вас тут уже такі...
А вот это?
А, ну да.
сорок.
Все.
сорок.
А капуста ота по чому ще?
тридцять.
тридцять. Так.
А на первую кабачки.
Ще й у вас спитаємо, а у вас по чому ті огірочки?
Ну, три. Це ті самі.
Ж дивіться, воно жовті ці є уже кабачки.
Да.
А малина по чому?
Малина оце виш- виходить кіло сто шістдесят грам, сто шістдесят гривень.
сто шістдесят гривень.
Оце я по п'ятдесят п'ять, оце триста, ну, сто, сто шістдесят, сто сімдесят где-то.
Угу. Да, понятно. Зелень, дивіться, красива така, все гарне. Кабачки. А що це таке за квіточки такі меленькі?
Фата невесты називається.
Як?
Фата невесты.
Фата невесты, подивіться, які.
Ну, в кашпо садиться.
Угу, угу. Интересные такие. Так, хорошо, спасибо. Лилии, дивіться, яка красота.
Лілії
Почем?
сто п'ятдесят, а типу вісімдесят. Оця теж можна за вісімдесят.
Понятно, ох и красивее.
Гарні.
Оце такого кольору, вони всі отакі високорослі, високорослі, красиві, насичений колір.
Ну, високі, да? Да.
А ці чогось маленькі.
Угу.
В прошлому році були і ці здорові такі.
Да. Красиві, дуже гарні.
Це в відкритому ґрунті в мене.
Угу. Зрозуміло. А ось вже укроп, можна вже огірки засалювати. Дивіться, і буряки, і морковка. Все, що хочеш, є. Жіночка зайнята, я не можу в неї спитати, що почем, у неї покупці. І перець є, білозірка. Так, сейчас. А яйця почему яйця?
шестьдесят пять.
шістдесят п'ять.
пятнадцать.
А картошка почем?
тридцать пять и двадцать пять.
От до меду зараз підійдемо. Попросили, щоб мед спитала почем. Добрий ранок.
Доброго дня.
Що почем?
Не. Прошлорічне різнотрав'я трошечки сто двадцять. Це горішня акація, різнотрав'я, сади, все в кучі, оце воно сто п'ятдесят за півлітрову банку.
Понятно.
Да, це те, що є.
Угу.
Соняшник проданий вже, буде скоро свіжий. Липа на той тиждень буде, так що підходьте.
Буде липа, да?
Да, да. Небагато, но буде.
Бо хтось питав, щоб я узнала у вас, чи буде липа.
Буде липа на той тиждень, вже вона повинна бути.
А у когось питала, там у жінки була серед неділі, то сказала, що ні, навіть не питайте, не буде.
Угу. Ну, її небагато, трошки липи буде, да.
Угу. А це свіжий уже у вас, да?
Да, свіжий, да.
А свіжий почем?
сто п'ятдесят гривень півлітра. Акація, різнотрав'я, сади, все в кучі.
Все в кучі, бачите?
Це не чиста акація, да.
Ну, видно, що не чисто. Дивіться, хто розбирається, той побачить, що це видно, що це не акація.
Да, видно. Да, да. Ну, це акація є, але воно не все в кучі змішане, бо не можна розділити, було холодно і меду мало.
Ну, да, да.
Не було смислу. десять гривень любий пучок.
Понятно. Ось, дивіться, часник, любий пучок десять гривень.
десять гривень. Коштує сьогодні
А оце, ой, як називається?
пилок, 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 пильця, обніжжя бджолине.
Я забула пилок.
сто п'ять грам, п'ятдесят гривень.
Угу.
Це весняне цього року.
Угу.
На той тиждень буде жовте-жовте. Та ось дивіться, ось отак.
Ага, да. Понятно.
Гарно висушене, все як положено.
пятьдесят гривень вот такая, да, баночка, да?
Да, да, розфасовано, сто п'ять грам.
сто пять грамм. Ух, как у вас, как в аптеке.
Ну, трошки, трошки більше за сто.
Понятно. Так, все зрозуміло. Зрозуміло все.
Ось все кабачки, так що. А огірки почем? п'ятдесят. Так що, е, хто мені казав, то на огороді, я ж сама знаю, що на огороді є вже. Чули, курям дають кабачки.
Пожалуйста.
От так. Тут нема нікого. Ребро, здрасте, є ребро?
І кусочок.
А як, де я не бачу? От, а, такий, по чому воно?
двісті двадцять.
Дві- Там його скільки буде?
Кіло сто п'ять. двісті сорок три, двісті сорок гривень.
Так, добре, зараз я пі- подивлюсь ще, якщо що, підійду до вас. Так, ось ще клубника є. А по чому клубника? Ось, дивіться, можна показати, да? Та ні, ну, не всі. Ні, пробувати не буду, а сто вісімдесят гривень, дивіться, ще трошки є клубники. Ще трошки є. Так, хорошо. Ну, це сейчас надо обогнать, потому что не пройдешь, не проедешь. Сейчас я піду. Я держу ще телефон, бо мені ще іноді кажуть, ноги знімаю. Да, знімаю іноді, тому що я держу, щоб мені телефон не вибили.
Сало, кров'янка і ковбаса. Три позиції сьогодні.
Сейчас мені треба ребра купити.
Хорошо. Так, шістсот двадцять, а тут. А, шістсот двадцять, понял. Да, а тут.
Здрасте.
м, А тут е, п'ятсот сімдесят.
По чому ребро?
Полтинник, да.
Ребро двісті двадцять. Дивіться, м'ясо гарне.
Це добро. Або п'ятсот розбивайте.
А м'ясо почем?
Ну, давай зараз заб'ю.
двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок, шия триста, антрикот двісті п'ятдесят.
Я не должен був, на. А є у нас? Та є. Та там повно мільйонів.
Чули?
чотириста п'ятдесят даю.
І сало.
Так, нормально. Так, що?
Так, зараз підійду. І сало, сало ще. А ну, є сир? Як він називається? Я забула. Курортний. Доброго дня. Сир курортний немає, да? Трошки друг друга не поняли. Хтось не хотів, щоб знали. Получилось, що узнали. Отут ще клейонка. Ось дивіться.
Всяка клеенка. Почем вона, я не знаю, бо тут нема нікого. Тут люди приїжджають і продають вон там всякі господарчі товари. А почем клеенка у вас?
сто пятьдесят сто восемьдесят.
Любая, да?
Ну, любая.
А чья она?
Моя пока.
Не, я знаю, что ваша, кто, и- кто ее сделал. Турки, турки, турки ж. Ну, вот такие тут товары. Понятно. Понятно. Ну, що, щоб щось таке. Ні. Поки ні. Смородина. Перець, воно, я не поняла, це ще ж прошлогодній перець. Не може бути свіжий. Троянди, дивіться ще раз, які гарні, красиві.
девяносто семь плюс шестьдесят. сто пятьдесят семь.
Продавець занят. Но я хочу узнать, почему такі помідори, здрасте, по такі.
Здравствуйте, сто двадцать. Дуже-дуже смачні, сто сорок.
А оці сто сорок.
Є такі ж самі, тільки менше розміром по сто двадцять.
А абрикоси почем?
Абрикоса домашняя по сто тридцать и по сто пятьдесят. Я щось роздавила.
А вишня?
Там сейчас сто пятьдесят сорок.
Ну, нема як питати.
А семь гривен не буде у вас?
Перчик он такой еще.
Черешня сто двадцать, домашня черешня.
Почем? сто, а, сто двадцать, сто двадцать.
двадцать пять тридцать.
Все, я поняла.
Приезжайте.
Ну, занята, не хочу отвлекать.
Пожалуйста, кулечек, будь ласка, набираем, вибираємо, який на ваш вибір.
А, подожди, я найду ту женщину.
Не, х- не хочу отвлекать.
Дивіться, оце, оце і в корзині в одну ціну. Оці дуже смачні, а, да, возьмите такой, такой, такой.
От, оці почому жовтенькі?
сто двадцать.
А, сто двадцять, сто двадцять. Так, зрозуміло. Зелень красива яка. Помідори на гілочках. На, е, в А Т Б помідори на гілочках. Кому нужны баса... с- басалетки, сандалетки, босоножки? Помідори на гілочках в А Т Б, с- по-моєму, сімдесят гривен. По-моєму. А я думала, сыр куплю сегодня. Спорышки по сто гривен. С- Я говорю, спорышки. Хтось каже, парічки.
Хвіст остався, воно, дивіться. Дивіться, хвостик остався один і ножка бараня, і все. Ось вам. Да. Ребрышки, все, дивіться. А ну тут яке гарне сьогодні, гарне. Теж гарне, да.
Хороший бичок, молоденький, гарний бичок.
А по чому? Я вже забула.
Так як і було. триста сорок, триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, смотри, яке.
триста сорок, триста п'ятдесят, да. Угу. Хороше м'ясо, хай продається все у вас. Гарного дня вам. Так. Творог ще ще спитаємо по чому. Ну тут такий. А по чому творог?
сто шістдесят.
А молоко? тридцять? Молоко тридцять, а творог сто шістдесят. А абрикоси
сто п'ятдесят і сто шістдесят.
сто п'ятдесят і сто шістдесят. А персики?
сто шістдесят.
Красивые, персики красиві. І добрі, кажуть, да. І добрі, красиві і добрі. Черешня двісті. И абрикосы красивые. Малина яка красива, он в стаканчику, дивіться. Клубника по двісті гривен. Квіточки. От вам і ромашки. Коли я знімала відео посудне, то не було ромашок. А тепер уже, як я вже все зняла, то от вам і ромашки. Здрасте, обязательно ж снимем вашу красиву клубнику, яка почем?
двісті двадцять.
двісті, дивіться, ну гарно ж, подивіться, яка красива.
Почем такий селедка?
Така селедка двісті двадцять, та маленька.
А та, що більша,
Та, що більше, триста вісімдесят і двісті сорок.
аж сюди пахне. Ой, пахне так хорошо.
Черешня у нас бомбезна.
Ой, бомбезна, почем? двісті двадцять. двісті, да, дивіться. двісті гривень, красота. Откуда? Одеса чи Одеса, да?
Привозна.
Ну да, гарно. А абрикоски?
сто сімдесят.
сто сімдесят. А огірочки?
Огірочки п'ятдесят.
І помідорки?
Домашні, да. Помідорки такі сто десять.
Я так люблю це помідор та с- або з селедкою, або со скумбрією, или з такою рибкою. Ой, обалдеть. Класно. А картошечка почем?
Рив'єра.
Хай продається все у вас.
А ви тільки знімайте і купляли б щось би у нас.
Клубника красива. Огірочки. по- І редиска. А редисочка почем, скажіть?
семьдесят гривен.
сімдесят гривень редиска ще. І черешні красиві, абрикоси он які, сто сорок, дивіться. Шикарні. І черешні. Чудові просто. Просто чудові. Доброго немає, я вже і так бачу.
Нема, нема, зайка, нема.
Щось у вас сьогодні скудненько.
Літом, ні, ні, літом завжди трошки менший вибір.
Порозбирали все вже, ні? Ну да. Дивіться, яка ковбаска хороша.
Угу. Угу.
Оце така хороша махан. Я купляла, гарний, він добрий такий. А це у нас що?
Ну, воно ж натуральне йде.
Прошуто, да. Ну, прошуто. Хороша. А почем вона? По чотириста?
шістсот тридцять.
А, це шістсот тридцять, да?
Угу. Це вже шістсот тридцять, да.
Це трошки друга, да? Не та, що я думала. Понятно. Так.
Той було то карпаччо, е, качіатура ті чотириста сорок, ну поки немає.
Дивіться, які гарні лілії. Зараз сезон лілій. Красота.
Нема? Володя теж прошукав, не знайшов. Один тільки, а другого немає. Принесла, а что там ходила в туалет, там нашла второй.
А скажіть, що це таке?
А стільба?
А стільба? Таке не, не знаю. Дивіться, яке гарне. І скільки воно? Це кущ?
Трав'яна, п'ятдесят гривень.
Це воно як типа...
Трав'яна така, от одна зиму одмирає, а по весні знов наростає.
А, понятно, дивіться, яка гарна. Астільба. Ага. Понятно. Так, ну що тут? Ринок є і барахолка. І зараз піду подивлюсь, що на барахолці. Не знаю, що там на барахолці. Щас ще ось підійдемо, спитаю.
Добрий день.
Добрий день, все є. Це щось нове.
Київський.
Київський, да?
Міні.
сто дев'яносто п'ять гривень, це його ціна.
Да, да. шістсот гривень кілограм виходить.
Класне. Класний.
Я вчора тільки приїхала.
Ой, дивіться, що тут і смородина, і красна, споришки.
Да, все своє домашнє.
Почем?
Е, смородина і черешня по сто тридцять, шпоришка сто. Морковка ось пучок двадцять, ось по двадцять теж.
Понятно. А малина почем у вас літ? Це літрова банка, да? шістсот грам?
шістсот, там сімсот.
Хороша, дивіться, яка гарна малина.
Беріть, бо вона вже це закінчується.
Та вона ще осінню буде, в мене на дачі є. То я просто питаю, щоб люди ціни знали.
Вона трохи померзла.